У великому кіно є одне не менш велике прокляття – це фільми, зняті за мотивами ігор. З імовірністю в 99% вас буде очікувати ще той трешак, але на щастя Uncharted виявився на диво непоганим і навіть сподобався мені. Фільм зібрав всі найкрутіші сцени, які були в чотирьох частинах гри. Але чи потрібно воно нам, якщо ми це бачили в грі? Та й взагалі, чи потрібно робити фільми по іграх? Давайте розбиратись з цим питанням. Буде неймовірно цікаво, тому не забудьте підписатись на канал. Поїхали! У цього фільму була досить проста задача – продемонструвати мені персонажів, яких я пам'ятаю, а також сцени, які б я легко впізнав. Вишенькою на торті накласти нотки знайомої музики і вуаля! Але насправді в цьому ж і ховається основна проблема таких стрічок, тому що це означає, що Uncharted – це не стільки фільм, скільки фанфік по цій грі. І саме походження від відеогри в кінцевому підсумку знецінює фільм як окрему річ. Наприклад, ось ця пасхалка.
Що у дідька з вами сталося?
Випали з тачки, яка випала з літака.
Ха, зі мною якось було те саме.
Шанувальники гри будуть в захваті побачити актора, який грав Нейтана Дрейка в грі, але для випадкової аудиторії це не матиме ніякого значення, а лише затримуватиме основну сюжетну лінію. І прокляття фільмів по іграх несуть ще більш шкідливі наслідки на ще більш глибокому рівні, від персонажів та їхніх стосунків до насиченості екшн сцен. І куди б ви не кинулись, якість фільму на всіх ключових фронтах буде гіршим лише через те, що він заснований на грі. Тому я розділив проблеми цього фільму на три частини. І перша його проблема – це те, що він надто сильно покладається на вже існуючих персонажів замість того, щоб продемонструвати нам їх належним чином. Наприклад, перша зустріч Дрейка та Саллі, де останній з'являється в барі і без видимої на то причини розповідає Нейту, що вони повинні працювати разом.
Хочеш, зви мене Саллі. Тут намічається робота невдовзі. Баблиста.
Так, далі нам подають якусь експозицію, проте в цілому історія та її учасники подаються нам на рівні формальності. Ось Нейт, він сирота, а ось Саллі, який просто хоче отримати скарби. Проблема в тому, що немає жодної значущої події чи досвіду, щоб ми піклувались про цих двох. Навіть під час пограбування вони нічого не роблять разом. Нейт висить на цих лампах, а Саллі просто залишає будівлю в своїх справах. І все це виглядає так, ніби фільм просто очікує від мене прийняття та піклування про стосунки між ними лише через те, що їхні імена Нейт і Саллі. Щоб краще зрозуміти, що я намагаюсь сказати, подивіться на представлення Хлої Фрейзер, яка буквально просто підходить до кадру, щоб поговорити.
Привіт, Хлоє!
Хто це ще такий? Я Нейт, приятель Саллі.
Мені, як фанату гри, цього в принципі достатньо, адже вони підібрали акторку, яку ти відразу впізнаєш як Хлою. Але в контексті фільму тут нічого суттєвого не відбувається, щоб представити Хлою та її зв'язок з Нейтом. Вона просто незбагненним чином викрадає хрест з сумки Нейта, а потім відбувається весела маленька погоня, після якої вона каже: «Так, добре, давайте разом працювати. Яка ви там кажете церква?» Тут ніби не вистачає якоїсь лінії між ними.
І як приклад того, що ми могли отримати, подивіться на Нейта та Олену Фішер в першій грі. Їм доводиться працювати разом, щоб вижити після піратської атаки, яка створює зв'язок між ними. Зв'язок, який потім стає набагато сильнішим, коли Нейт вирішує покинути її, незважаючи на те, через що вони щойно пройшли разом. Так само цей фільм мав би будувати своїх персонажів та їхні зв'язки навколо чогось, а не просто покладаючись на їхнє попереднє існування в іграх. Не просто зустріч Нейта і Саллі, а щоб щось таке трапилось, що зблизило б їх, щоб ми помітили зв'язок та почали піклуватись про них. Після цього їхня подорож матиме набагато більше впливу, і момент, коли Нейт дізнається, що Саллі весь час брехав йому, мав би більший ефект на нас. Тому якщо творці не дають аудиторії жодної причини піклуватись про своїх персонажів, більшість людей, які не грали в гру, просто не хвилюватимуться про них. Друга проблема цього фільму полягає в тому, що більшість епізодів Uncharted зменшують те, що вже було зроблено в іграх. Причому там це було зроблено в набагато кращий спосіб. Якщо ви грали в гру, то відразу впізнаєте початок фільму. Ці всі події були в четвертому Uncharted, де на початку ми вириваємось з притулку, зустрічаємось з братом Семом, лазимо по дахах та маємо ще купу крутих пригод. Але у фільмі це лише коротенька експозиція, з якої вирізали майже все. Так, ми отримали коротку передісторію і потрібну інформацію про братів-сиріт, проте це набагато менша версія того, що пропонує нам гра. Така ж ситуація і з аукціоном. У грі ми робили справді важку роботу. Проникали в будівлю, крали ключі, вимикали світло, потім вас викинули з вікна, ну і ще купа крутих подій, поки ви не покинете цю будівлю. Ще й машину наостанок розстріляли. Проте у фільмі ситуація знову таки трошки простіша. Вони просто заходять в зал, Нейт легко знаходить кімнату управління, трохи повисів на люстрі, поки Саллі легко отримує хрестик. А в кінці вони буквально беруть і виходять звідти. Ось і все. Також це невеличка весела погоня Нейта й Хлої. Це лише демоверсія того, що ми мали в грі. Те саме і з загадками. В ігрі є купа крутих головоломок, над якими вам ще треба попотіти. Проте в фільмі все, що потрібно зробити, це повернути ключ, ну і не втонути, поки Саллі не поверне інший ключ. Є також і найкрутіша сцена з літаком, і вийшла вона дійсно захоплюючою. Проте знову ж таки в грі ми спочатку пробирались в літак, вилітали з нього, і це був лише початок цілої подорожі пустелею. А що ми маємо тут? Ми легко опинились в літаку, вилетіли з нього і опинились на курорті. І так, це не означає, що всі ці сцени погані. Мені вони всі неймовірно сподобались. Але навіщо мені йти в кіно, якщо я можу дома зіграти в набагато кращу, дорожчу версію всіх цих пригод? Навіщо мені менша версія чогось, що вже давно існує? Напишіть в коментах, що б обрали ви, а я поки перейду до третьої і найголовнішої проблеми цього фільму.
Справа в тому, що цей фільм надто веселий і не сприймає себе настільки серйозно, щоб бути емоційно переконливим. Перший рівень цієї проблеми полягає в тому, що більшість викликів, з якими стикаються герої, надто легкі. Все, що їм потрібно зробити, щоб вкрасти дорогий хрест з аукціону, це трохи повисіти на люстрі та передягнути піджак. Все, що їм потрібно зробити, щоб потрапити в заборонену територію в церкві, це просто зайти туди. Усе, що потрібно зробити, щоб потрапити в літак, це просто з'явитись на його борту. Всі ці виклики надто легкі, і в них майже немає перешкод, де ви можете відчути страх, що герой насправді може не впоратись з ними. Другий рівень цієї проблеми полягає в тому, що пригоди не мають ніяких наслідків. Все, що може трапитись, коли герої потрапляють в смертоносні пастки в гробниці, зводиться до веселощів.
Шанси були рівні, от я й вирішив ризикнути.
Ризикнути? Та ми могли здохнути!
Значить, крутити треба проти стрілки.
Герої випадають з літака посеред океану, де немає нічого. Через декілька хвилин тут з'являється курорт. Коли Нейта зраджують Саллі та Хлоя, він все одно відразу працює з ними обома. Загалом немає жодних наслідків цього. Герої ніколи не травмуються, і їхні стосунки ніколи не руйнуються, не наче як у веселому дитячому мультфільмі.
А з усім цим я зав'язую.
5 minutes later.
Досі нерівно дихаєш до злодійки, що у клуню тобі зацідила. Вау.
Але третій і найважливіший рівень цієї проблеми полягає в тому, що фільм загалом уникає негативних емоцій. Наприклад, причина, чому Нейт шукає скарб, полягає в тому, що Саллі, очевидно, загубив Сема, коли його шукав.
Але якщо відшукати те золото, є шанс, що ми й Сема знайдемо.
Але немає ніяких реальних доказів цього, плюс зникнення Сема, здається, не сильно так і вплинуло на життя Нейта. Ну, можливо, йому все рівно на брата, але фільм в будь-якому випадку натякає, що скарб важливий для Нейта через його дитинство.
Слухай, я марив ними з молодшої школи.
Але й тут вирізали всі основні елементи з гри, які зробили цю історію емоційною.
Ця мапа коштує купу грошей.
Yeah, that journal. It was our mom's.
Іншими словами, Нейт шукає скарб, який насправді для нього не важливий, щоб знайти свого брата без будь-яких доказів його існування або навіть доказів бажання знайти його. Цей фільм міг би бути зовсім іншою, більш емоційною версією, якби вони витратили трохи більше часу на дитинство братів та те, як вони завжди говорять про скарби. Що якщо ви покажете, що зовнішність Сема все ще обтяжує Нейта, і що він все ще мріє про досягнення їхньої мети в дитинстві? Що якщо у вас є багато доказів того, що Сем десь там і потребує їхньої допомоги? Тепер у Нейта було б емоційне бажання вирушити в подорож. Тепер правда про Сема вражала б набагато сильніше.
Сем кулю спіймав.
Справа в тому, що тут немає сцен, які могли б вас засмутити або змусили б плакати. Все, що тут відбувається, це просто безтурботні веселощі. В той час ігри є більш емоційними та підіймають важкі теми, наприклад, вибір між вашим звичайним життям та вашим пригодницьким життям з братом. Ігри змушують вас щось відчувати.
You lied to me for weeks.
If you were killed, I wouldn't have even known about it.
Тож доки Голлівуд буде ставитись до фільмів по іграх як до веселих та несерйозних, доки вони будуть намагатись відтворити сцени з ігор, доки не будуть гідним чином будувати відносини між персонажами, доти всі ці фільми залишатимуться лише тінню відеогри. І на питання, навіщо платити більше, я відповідатиму, тому що ви й отримуєте більше.